Що потрібно для чоловічого здоров'я? Всім вітання! Провідним фактором впливу на чоловіче здоров'я є малорухливий спосіб життя. Лінь у результаті може призвести до цілого букету неприємностей – простатит, відсутність ерекції та геморой. А якщо додати до цього ще звичку викурювати в день кілька сигарет, а часом і цілу пачку, то зниження популярності у жінок не уникнути. Спазм судин нещадний до сексуальної активності, і мало хто з чоловіків не познайомився хоча б раз з інфекціями, що передаються статевим шляхом та іншими запальними захворюваннями статевої системи, простатитом або уретритом. З віком до цього списку додається ще аденома і ризик розвитку раку простати. Тому консультація уролога повинна стати нормою для чоловіків будь-якого віку хоча б раз на рік. А щоб вберегтися від урологічних захворювань, фахівці рекомендують вести здоровий спосіб життя та регулярні статеві відносини. Звести до мінімуму вживання алкогольних напоїв та куріння, ну а ліпше всього взагалі позбавитись цього. Уникати переохолоджень та випадкових статевих контактів, максимально збалансувати свій раціон та збагатити його вітамінами. Їсти більше фруктів та овочів. І, до речі, зв'язок між сексуальним здоров'ям та їжею давно доведений фахівцями. Так, деякі продукти особливо корисні для ерекції та покращення кровообігу. Продукти для покращення кровотоку, підвищення лібідо та загального зменшення симптомів еректильної дисфункції багаті на вітамін бе дванадцять, магній, цинк і аргінін, які містяться, наприклад, у м'ясі курки, що потрібна вашому організму для виробництва білків. Ель-аргінін ще міститься у інших м'ясних продуктах, а також і у молочних продуктах. Якщо ви любите починати свій ранок з яєчні, вам буде приємно дізнатися, що білок теж може допомогти підтримувати ерекцію. А ще у яйцях багато холіну, який є водорозчинною поживною речовиною, що міститься і в деяких фруктах, в овочах, молочних і цільнозернових продуктах. Ваш організм потребує холін для функціонування клітин і метаболізму. Яловича печінка, вона містить вітамін бе дванадцять, магній, селен, холін і цинк – ідеальну суміш для підтримання ерекції. Оселедець. Ця риба є не лише багатим джерелом білка, але й вітаміну Д, окрім впливу цього вітаміну на когнітивні функції, здоров'я кісток та імунітет, було виявлено, що він також допомагає полегшити симптоми еректильної дисфункції. До правильного харчування ви ще можете додати препарати на рослинній основі, які допоможуть вам зміцнити здоров'я та покращити потенцію. З одним з таких препаратів я можу вас ознайомити.
Це Herbal tum від торгової марки Yvonnika. Він підвищує рівень тестостерону в організмі чоловіків, що сприяє покращенню енергетичного стану, зміцненню м'язової маси та підтримці сексуальної функції. А також він допомагає знизити ризик розвитку захворювань передміхурової залози. Також до складу препарату входять вітаміни та мінерали, що сприяють загальному покращенню здоров'я організму. Вітаміни групи Б допомагають забезпечити оптимальний стан нервової та імунної системи, а також ефективну роботу всього організму. Мінерали, такі як цинк, селен та магній, підтримують здоров'я серця, зміцнюють кісткову тканину та забезпечують нормальну роботу м'язів. І ще дуже важливим є повноцінний та якісний сон сім-вісім годин. Про те, що сон – найважливіший компонент, необхідний для здоров'я людини, зараз говорять звідусіль. Чому на цей момент потрібно особливо звернути увагу чоловікам? Тому що саме під час сну відбувається природнє відновлення чоловічого гормону тестостерону. Тож робимо висновки, що для чоловічого здоров'я важливі такі правила: активний спосіб життя, регулярне сексуальне життя, правильне харчування і регулярні профілактичні огляди у спеціалістів.